Вітаю, дорогі. Маю бажання трошки сказати про молитву. Я останнім часом дуже часто молюся молитви «Отче наш». І вірю, що в цій молитві є особлива сила, тому що в ній Господь Ісус дав нам каркас усіх аспектів життя і віри, які нам необхідно покривати кожного дня. І там є секрети і принципи, які ми, вірю, що все своє життя будемо досліджувати. Чим більше ми молимося цією молитвою, Отче наш, тим більше ми а, заглиблюємося і розуміємо процеси Царства Божого і молимося правильно і ефективно. І, можливо, це є основна ціль. Давайте ми прочитаємо з Матвія шостий розділ. Господь Ісус каже із п'ятого вірша. «І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду людським визнанням. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні». Це дуже важливо. Наша молитва особиста перед Богом дуже можливо, важливо. І твій Отець, який бачить таємне, Батьку дуже приємно, що ми робимо з вірою оцю молитву. Він віддасть тобі явно, коли ти молишся в тайні. Але це тільки перший крок. Другий крок дуже важливий. Ісус каже, молячись, не говоріть багато. Справа не в тому, щоб багато-багато говорити, коли ти молишся. А, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Нам не треба пояснювати Богу і свої якісь думки йому говорити, розказувати щось Богу. Це можна робити, виражаючи свої питання Богу. Та це нормально, Господь, чому так, чому так? Але найефективніше, що я зрозумів, це не то, що ми задаємо Богу дуже багато запитань. Для цього є своє місце. Але найефективніше – це оця молитва. Структура цієї молитви, розуміння, що важливо було для Ісуса. І Ісус каже, не уподоблюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите у нього. Батько набагато краще знає, що ми маємо у нього просити. І він розказує нам через Ісуса, Господа, що Він хоче, щоб ми просили. Розумієте, це дуже-дуже важлива думка. І Господь каже далі, дивіться, тому моліться так.
Я думаю, нам варто прислухатися, коли учні запитали Ісуса, а як молитися? Навчи нас, ми бачимо твої молитви ефективні, ми бачимо твоє життя ефективне, Бог з тобою. Ми бачимо ці чудеса в твоєму житті, навчи нас. Ми віримо, ми бачимо, що ти виходиш молитися ночами, і зранку тебе нема, ти проводиш час із Богом, навчи нас. І сам Господь Ісус каже, моліться так. Як? Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Це величезна глибина. Саме перше, наш Батько, який на небесах. Ми святимо і хочемо, щоб святилося Його, Його ім'я. І воно, перше за все, святилося в нашому житті, в наших серцях. Це відношення найвищої цінності Бога як найвищої цінності. Люби Бога твого всім серцем, всі, всім розумінням, всією крепостю. І в цій молитві ми проголошуємо це для себе, для своєї свідомості. Нехай святиться Твоє ім'я. Нехай прийде Твоє царство, Твоє панування. Це величезна глибина теж. Як це його царство прийде? Через нас, наш послух, через наші молитви, так. Але коли я кажу, нехай Твоє царство буде в моєму житті, це означає, що я підкоряюся Божому Слову. Це саме перше. Як Бог царює в моєму житті? Яким чином Він стає Господом? Я підкоряюся Його Слову. Його Слово найважливіше, що є для мене. І так Його царство приходить. Яким чином приходить Його царство? Наприклад, от мені треба було прибрати цей стіл. Він був завалений у мене сьогодні їжею, там, різними речами. Мені було це неприємно. Я думаю, я треба прибрати. І царство порядку прийшло на мій стіл, тому що я прибрав лишнє, я викинув те, що в сміття пішло в сміття, те, що мені зараз не потрібно, я відклав в інше місце, я поставив те, що мені було потрібно сюди. На стіл прийшло, прийшов порядок, прийшло царство. Тобто царство – це завжди порядок. І там, де немає порядку, там немає Царства Божого. Тому що Царство Боже – це порядок. Царство сатани – це хаос. Все незрозуміло, непонятно, не можна вирішити. Царство Боже – це порядок. Все на своєму місці. Ти, кожна річ, вона служить своїй функції, кожна людина служить своїм даром і так далі, і так далі. Дуже багато аспектів. Нехай прийде Царство Твоє, перш за все, в моє серце, в мій розум, в мої емоції, в мою сім'ю, в те, що я роблю, і так далі, і так далі. Твій порядок, Твоє господство, Твоя плодоносність, Твоя праведність, мир і радість. Так, нехай прийде Твоє царство.
Нехай буде твоя воля, як на небі, як на небі все підкоряється Богу і прославляє Бога. Хай так буде в моєму житті, в моїй родині, в моїй церкві, в Україні. Далі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Саме насущний хліб. Не більше, не менше те, що нам треба. Я вірю в це і духовно, і фізично, і всьому, що є. Бог каже, просіть у мене, дай, дай мені сьогодні, батько. Він знає, що нам потрібно, але Ісус каже, треба просити. Насущне, те, що мені важливо сьогодні, батько, дай мені. В тому числі відкриття. Далі. І прости, дуже важливий момент. Дивіться. І прости нам провини наші. Як? Просто прости? Ні. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тим самим я визнаю закон справедливості. Бог не простить. І далі Ісус про це каже, ми прочитаємо. Він не простить нам, якщо ми не простимо те саме, такі самі провини іншому. Якщо ми хочемо, щоб Бог нам простив то, що ми робимо неправильно, і відмовляємося простити іншим, Бог каже, ні, так не працює. Я справедливий суддя, в моєму царстві все справедливо, там порядок. Я прощаю тим, хто готовий простити теж. І, звичайно, сто процентів ми черпаємо силу прощення у Христа, на хресті. В іншому місці написано, прощайте так, як Бог простив вас. Розумієте порядок? Бог простив нас у Христі, ми приймаємо це прощення. Батько, ти простив мене, дякую, славлю тебе, кров'ю Ісуса Христа я прощений, всі мої гріхи є прощені. А тепер я, в свою чергу, ти очікуєш від мене. Прости мені так, коли я згрішаю, як і я прощаю моїм винуватцям. Читаємо далі. І не веди нас у спокусу. Бачите, Ісус каже реально, Бог не веди нас у спокусу, у випробування. Ми молимо, ми просимо про це Бога. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ми просимо Батька, щоб Він позбавив нас від зла. Давид каже, Господь, від тайних моїх провин очисти мене. Ісус каже, моліться так, не введи нас у спокусу, не введи нас у випробування, але визволи від лукавого. Тобто кожен з нас має сфери, де ми все ще темрява має владу в нашому житті.
Ми впевнені, ні, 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 це у інших тільки, у нас нема такого. Ісус каже, моліться так. Не введи нас у спокусу, Батько, але визволи нас від лукавого. Тобто Бог може провести нас через випробування, де виявиться та сфера. Але Ісус каже, мудро молитися так. Не веди мене у спокусу, дай мені самому побачити, нехай темрява буде викрита, і позбав мене від лукавого. лукавого. Хоча є певні сфери, я вірю, де Бог все одно буде випробовувати нашу віру, і вона буде автоматично випробовуватися самим злом, яке є в цьому світі. Так що це не, не уникнути ніяк. І дивіться, після молитви, після проголошення, бо Твоє царство і слава і сила, амінь, на віки віків, Ісус каже, вертайся знову до питання прощення. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Це дуже важливий момент. Тому прощайте, коли стоїте на молитві, Ісус каже, принесеш дар твій до жертвенника, спочатку примирися, пробач в твоєму серці, відпусти, спочатку перед Богом. Якщо треба тобі піти попросити пробачення, то піди попроси пробачення і пробачай. Так що хай Господь благословить, хай ця молитва стане щоденною для нас. Не просто формальною, але із змістом, розумінням того, що саме цей набір е, тем для молитви дає повноту і охоплює всю повноту е, життя у Христі Ісусі, яка нам потрібна. Тому що сам Господь Ісус сказав, ось цей набір, і я вам даю його як подарунок, як інструмент. Моліться так. Амінь. Будьте благословені.